Зустрічі. Програма про українську, програма про українсько-єврейські взаємини.
Ви слухаєте Громадське радіо, у студії працює Ірина Славінська, і це програма «Зустріч», яка присвячена українсько-єврейським взаєминам. І сьогодні у центрі нашої розмови нова книжка. Це книжка Тімоті Снайдера, яка називається «Чорна земля. Голокост як історія і застереження». Вона зовсім нещодавно вийшла в українському перекладі у видавництві «Медуза». І поруч зі мною сидить науковий редактор цієї книжки, доцент Українського католицького університету Володимир Склокін. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, почнемо, напевно, з цього запитання, яке ставлять собі один одному читачі усього світу, про що книжка.
Книжка про Голокост, тобто про масове винищення євреїв в часи Другої світової війни. І це фактично перша така синтеза глобальної історії Голокосту, яка виходить зараз українською мовою. Під глобальною я маю на увазі, що Снайдер говорить в цій книжці не тільки про те, що сталося на території України, але фактично про Голокост в усій Європі.
Фактично, ця історія поставлена у контекст кількох країн, якщо я правильно розумію.
Багатьох країн. Тобто, хоча головна увага приділяється польським і українським землям, оскільки більшість євреїв були винищені саме на території сучасної Польщі і України.
І якщо продовжувати цю розмову, знову-таки, ідучи від поверхні до глибини, напевно, варто окремо відкоментувати назву цієї книжки, власне, цю метафору чорної землі, яка винесена у заголовок. Про що вона говорить? От входячи в книжку, про що варто пам'ятати, що це за чорна земля?
Ну, зізнаю, що для мене самого це було така трошки загадка, коли я вперше побачив, то я так собі думав, що з одного боку це метафора нашого чорнозему, очевидно, українського, а з другого боку метафора тієї чорної землі, яка просякнута тією кров'ю так, тих вбитих євреїв. І, відповідно, йдеться передусім про це, але потім вже в спілкуванні з самим Снайдером він пояснив мені ще один вимір цієї метафори, тобто тут йдеться про землю з такої великої літери, тобто про землю як планету, і про фактично також такий вимір, хвороби цілої планети і Голокосту як такої головної ознаки цієї хвороби.
І це вже не перша метафора, яка говорить про землю, чи то пак про землі. Я думаю, наші слухачі могли принаймні чути, якщо не читати, про дуже відому книжку «Криваві землі» Тімоті Снайдера. Наскільки сюжет, який було піднято в «Кривавих землях», мається на увазі територія, зокрема, України у такому вирі Другої світової війни, зокрема, продовжується в цій книжці «Чорна земля»?
Та, це, очевидно, продовження, і багато читачів сприйняли «Чорну землю» як продовження «Кривавої землі». І очевидно, що Снайдер розвиває тут багато своїх ідей, які він вже виклав у «Кривавій землі», яка стала таким бестселером. Але тут все-таки фокус головний на одній трагедії, тобто так, на долі євреїв і на різних контекстах, які, зрештою, уможливили те, що Голокост трапився.
Тому це таке, можна сказати, звуження проблематики до однієї теми, але яка, мабуть, є все-таки ключовою, принаймні з точки зору Снайдера і багатьох інших істориків, бо Снайдер вважає, що Голокост – це фактично центральна подія модерної історії, і тому ця книжка, мабуть, є більш важливою, і очевидно, що вона є такою вже більш продуманою теоретично в порівнянні з «Кривавими землями».
Які основні вузли дослідження, яке провадить Тімоті Снайдер, адже розмова про Голокост насправді може розвиватися в будь-якому напрямку. І так багато проблем і сюжетів, на які можна звертати увагу. От на чому центрується Тімоті Снайдер? На яких основних сюжетних лініях, чи, можливо, вузлових подіях, чи персоналіях?
Ну так, очевидно, що на відміну від України, на Заході Голокост – це вже тема, яка є добре досліджена, про неї багато говорять в публічному просторі. І, очевидно, дуже важко сказати щось нове. Але Снайдер цією книжкою намагається не просто підсумувати ті дослідження, які були зроблені до нього, але він, як завжди, хоче бути оригінальним і пропонує тут оригінальну тезу. І його головна оригінальна теза полягає в тому, що раніше така домінуюча тенденція, яка в науці була щодо пояснення причини сутності Голокосту, вона є помилковою. І ця тенденція, вона якби розглядала Голокост як таку унікальну і автономну подію в модерній історії, можливо, центральну подію модерної історії, і бачила Голокост як такий закономірний наслідок перезрілої модерності, тобто того періоду історії, який розпочинається в добу просвітництва.
І як своєрідний рубіж. Тут навіть можна згадати цю крилату фразу Адорно про неможливість, чи то пак запитання, чи можлива поезія після Аушвіцу.
Та. І, власне, з Адорно Снайдер і полемізує багато, бо Адорно і Горкгаймер задали таку інтерпретацію, що Голокост – це якби от наслідок цієї всемогутньої бюрократичної держави, яка породжена просвітництвом, наслідок раціоналізму, сцієнтизму, і, власне, Аушвіц як концентраційний табір в Польщі, де євреї знищувались такою холодною раціональністю за допомогою сучасних технологій і модерною німецькою державою, цією бюрократичною, це якби такий закономірний наслідок цієї такої перезрілої модерності, яка, зрештою, ну, от, призвела до цього. І Снайдер каже, що ні, головна його теза полягає в тому, що якраз не держава така бюрократична стала причиною Голокосту, а брак держави.
Що це означає? Давайте розшифруємо цю тезу.
Тобто він зосереджується на просторі так званому подвійної окупації, тобто це здебільшого територія сучасної України, західної, але не тільки західної, тобто Польщі і Балтійських країн, Білорусі також. Тобто ці простори за часи Другої світової війни були окуповані подвійно, тобто це спочатку радянська окупація 39-41 років, а потім знову німецька окупація вже в 41-44 роках.
І, власне, це подвійне знищення держави, спочатку радянською владою, потім нацистами, на думку Снайдера, і стало тим контекстом, який уможливив, власне, Голокост, бо саме тут Голокост почався, і саме тут він забрав найбільше життів євреїв. Тобто йдеться про те, що знищення держави позбавило євреїв того захисту правового і іншого, який дають державні інститути своїм громадянам. І
Одразу поставлю уточнювальне запитання. І під час радянської, і під час німецької окупації, якби ці державні інститути нібито існували, правда ж? Існували конституції, якісь інституції влади, які знаходилися на місцях, нехай як окупаційна влада певних губерній або певних комендантів, але так чи так вона була. Що в даному контексті, попри це все, означає брак чи відсутність держави?
ну, це якраз питання, чи вона була. Тобто так.
Ну, формально так чи так якісь інститути існували.
Ну та, але справа в тому, що якраз коли Голокост розпочався і він відбувався, то це були фактично території бездержавні, і реальну владу там була в руках військових адміністрацій, і тому про євреїв, і, зокрема, про українців і поляків, які перебували на тих територіях, вони фактично не були громадянами тоді жодної держави. Тобто вони були позбавлені захисту тих інститутів. І, відповідно, теоретично з ними можна було робити що завгодно, але найважливіша теза Снайдера полягає в тому, що навіть німецькі солдати, наприклад, які не могли собі помислити, що так можна повестися зі своїми співгромадянами, хай євреями в Німеччині, на території Німеччини, бо там був інший контекст, вони розуміли, що є закони, є якісь, скажімо, норми, але коли вони потрапляли в цю зону бездержавності, вони вже могли почати вбивати і вбивати масово, і вбивати жінок і дітей. І це якраз от щось те, що відбулося. І головне, це стосується не лише німецьких солдат, але й місцевих мешканців, які почали робити вже в цій ситуації подвійної окупації те, що вони б часто в більшості випадків ніколи не зробили в ситуації звичайної такого нормального життя. Тобто,
Але, наприклад, погроми на території України, зокрема, тоді ще частини Російської імперії, відбувалися і до Голокосту, і до Другої світової війни.
та, ну але це не порівнянно. Тобто там йшлося про одиниці жертв там, чи десятки в кращому разі. Але тут йдеться про таке масове систематичне вбивство. І очевидно, що і це також важлива теза Снайдера. Тобто та він полемізує з тією точкою зору, яка також поширена на Заході часто, що причиною Голокоста був такий антисемітизм, якби есенційно властивий деяким націям, зокрема, часто згадуються поляки, українці, ну німці також зрозуміло, але поляки і українці – це традиційно от Найбільш такі антисемітські народи. І тому
Ще, мені здається, литовці в цьому контексті згадуються. Я пригадую, що в музеї Яд Вашем перше зображення, яке бачить відвідувач, увійшовши в музейні зали, це велика фотографія сцен Голокосту в Литві.
Так, литовці, ну так, мабуть, от поляки, українці, литовці, власне. І Снайдер полемізує з тим. Він там каже, що подивіться, дослідження демонструють, що в країнах, де був, скажімо, перед війною найбільший рівень Голокосту, скажімо, як там його можна вимірювати, але є різні способи, то там євреїв загинуло менше, ніж в тих країнах, де рівень Голокосту і рівень антисемітизму, перепрошую, був значно нижчий. Так? І, відповідно, це є такий своєрідний парадокс, але причина полягає в тому, що антисемітизм сам по собі не був причиною Голокосту. Він був лише одним з чинників, але все-таки головною причиною, на думку Снайдера, стало, по-перше, існування цього контексту зони бездержавності, і в цьому контексті вже ця німецька ідеологія, значить, гітлерівська, яка розглядала євреїв як такого головного ворогу, сполучилась з місцевими акторами і різними такими чинниками, такими як політичні прагнення і образи місцевого населення. Якщо ми говоримо про Україну, то це українські націоналісти з ОУН, які прагнули за допомогою Німеччини збудувати свою державу, власне, і таким чином виконували почасти те, що німці від них очікували, і це була співучасть у Голокості.
У нас є ще хвилинка до завершення першої серії цієї розмови, тому поставлю коротке запитання. Які ще герої, крім уже названого Гітлера, фігурують у цьому дослідженні? Якісь великі і, може, менші імена?
Ну, очевидно, Гітлеру приділяється велика увага, бо
Як ідеологу.
він був центральним персонажем. Але багато Снайдер говорить про дуже несподіваних, здавалось би, в історії Голокосту героїв. Він говорить про політиків, більших політиків і політиків таких меншого рангу міжвоєнної Польщі, польської держави. Бо, на думку Снайдера, власне, те, що відбувалось в Польщі, це був такий головний фокус для розуміння пізнішої розвитку подій в часи війни. І отже, він говорить про багатьох польських політиків, які різними способами хотіли вирішити єврейське питання, тобто яке було для Польщі також важливим, бо євреї становили майже третину населення. І, відповідно, і про тих, хто намагались бути просіоністськими і сприяли сіоністському руху і переселенню, і утворенню єврейської держави, і про тих політиків, які намагались якось всередині Польщі ці проблеми вирішувати, і про антисемітизм, який був поширений, власне, в міжвоєнній Речі Посполитій. І тому фокус Снайдера, власне, головний такий фокус – ця міжвоєнна Польща, але і з українськими землями, так, з Галичиною і з Волинню, які перебували тоді в складі Речі Посполитої.
Перейдемо, напевно, до такого глибшого вже пірнання. Чи дає Тімоті Снайдер, чому Голокост взагалі став можливим? Ми вже почали говорити про брак державності і про подвійну окупацію, що уможливило цю страшну подію.
Ну так, очевидно, що пояснення, чому це є частиною такого одних з головних меседжів книжки. І, власне, чому, з одного боку, це, очевидно, Гітлер. З Гітлера починається книжка, перший розділ присвячений аналізу ідеології Гітлера. І тут Снайдер, з одного боку, читає добре відомі тексти, такі як «Майн Кампф», так, і інші праці Гітлера, але намагається звертати увагу часто на ті речі, які раніше так не наголошувались. І, зокрема, очевидно, що антисемітизм у Гітлера був присутній, і це вже про це багато написано, багато це дискутувалось. Але Снайдер тут також дещо по-новому дивиться на роль цього антисемітизму в загальній системі поглядів Гітлера і, зокрема, на те, що Снайдер характеризує ідеологію Гітлера як таку візію планетарної екосистеми, в якій відбувається боротьба рас за обмежені природні ресурси, і, зокрема, за територію, і за продукти, харчі, тобто так, які уможливлюють існування цих рас. Тобто, на думку Снайдера, Гітлер був таким собі зоологічним анархістом. Тобто він розглядав історію людства як таку конкуренцію видів, в принципі, нічого такого особливого для того часу.
Нібито просто Дарвін, але такий покращений Дарвін певним чином.
Да, покращений Дарвін. І, власне, головне для нього було це благо, так, яке він називав життєвий простір, так, можливість доступу до тих територій харчів, тобто Лебенсраум, життєвий простір для німецької раси, арійської раси. Так, і, відповідно, шлях до цього було захоплення нових територій і, відповідно, або винищення, або якби усунення тих народів або інших рас, які були на тих територіях для німецької раси. І євреї займали в цьому світосприйнятті Гітлера таку особливе місце, бо вони не були якби однією з цих конкуруючих рас, а на думку Гітлера вони були радше такою протиприродньою антирасою. Чому? Тому що вони переконували людей інших, скажімо так, в тому, що якраз життя на землі – це не є така біологічна боротьба за виживання, а це є, вона ґрунтується на певних універсальних, скажімо, категоріях і цінностях, такі як етика, скажімо, такі як наука, тобто певні такі рамки, які задають, що людина є вищою, ніж просто за якусь біологічну істоту. І, власне, тому, на думку Снайдера, євреї є таким головною загрозою, яка веде світ до винищення, до занепаду.
Ну, принаймні, тут Снайдер цитує погляди Гітлера, де йдеться про таку в лапках єврейську змову, яка придумує всі ці гуманітарні рамки, які не дають расам боротися як треба.
Так, абсолютно. Тобто євреї є такою головною загрозою, такою дійсно така єврейська змова, яка веде світ до занепаду. І, відповідно, усунення або винищення євреїв – це така запорука того, що ця боротьба між видами може тривати далі, і арійська раса, зрештою, зможе досягти свого панування. І, власне, це так головна причина Голокосту, якщо говорити, така загальна причина, так?
Ну, але це причина дискурсивна, вона все одно не відповідає на оце, напевно, найнаївніше запитання, як може бути так, що одні люди беруть зброю або інші пристосування, як то газові камери, і крематорії і так далі, і йдуть вбивати таку велику кількість людей.
Та, очевидно, та. Це така от те, з чого все почалось, передумова, можна сказати, та ця візія Гітлера, який став лідером держави, яка розпочала Другу світову війну. І треба сказати, що до певного часу Гітлер навіть німцям не казав про свої плани, скажімо, такого рішення єврейської проблеми. І, власне, те, що Голокост стався, було можливо на початком цієї колоніальної війни за життєвий простір, так? Те, що війна розпочалась нападом на Польщу 1 вересня 1939 року, це була така колоніальна війна за розширення того життєвого простору для арійської раси. Але вже в ході цієї війни, логіка самої війни, якби ця подвійна окупація на територіях Польщі, України і Балтійських країн, і взаємодія, скажімо, цієї ідеології і політики нацистської, так, про яку ми тільки що говорили, з місцевими умовами, а зокрема з існуванням певних груп політичних на цих територіях, які були зацікавлені з одного боку співпраці з нацистами, а з другого боку в такій або помсті, або відкупленні цього співробітництва з комуністами в 39-41 роках. От, на думку Снайдера, саме це, якщо говорити загальне, і уможливило початок Голокосту в 41 році. Власне, тут на території України і Польщі потім, і потім його поширення на цілу Європу, яка перебувала під контролем Німеччини.
І тут, напевно, варто звернути увагу на ще одну частину підзаголовка книжки «Чорна земля. Голокост як історія і застереження». Ми ось всю попередню розмову обговорювали радше історичний вимір, так, якщо підійти до історії Голокосту як застереження. Це, очевидно, висловлювання Тімоті Снайдера і про сучасність, і, можливо, навіть про майбутнє.
Так, власне, специфіка Снайдера, я думаю, яка вже знайома багатьом в Україні, це те, що це не просто історик, який досліджує, що сталося, а це також і публічний інтелектуал, який намагається дивитись на те, як те, що сталося, продовжує впливати на нашу сучасність і формує наше майбутнє. І ця книжка є добрим прикладом такого підходу. Там є, зокрема, остання частина, яка називається «Наш світ», яка, власне, присвячена аналізу того, як неправильне розуміння Голокосту не дозволяє нам побачити адекватно ті виклики і загрози, які стоять перед сучасним світом.
Які ж це виклики і загрози? Давайте їх представимо.
Ну і, власне, йдеться про те, передусім, що ті страхи, так, фобії Гітлера, про які я вже трошки сказав, оце от таке екологічне, скажімо, бачення світу як боротьби за обмежені ресурси, воно залишається присутнім і в сучасному світі. Для багатьох, бо ресурси все одно є обмеженими, проблема голоду, так, нестачі харчів, яка була такою однією з ключових для Гітлера, власне, і захоплення України, наприклад, було спробою вирішити цю проблему, так, вона також залишається актуальною. І Снайдер, наприклад, звертає увагу на те, що є небезпека, що і вже такі приклади були, наприклад, в Руанді, там, де був такий геноцид, власне, в 90-ті роки страшний, також пов'язаний, власне, з цією проблемою, що там обмежені ресурси, боротьба за харчі, там одне плем'я винищило інше плем'я.
Ну і крім того, постколоніальна боротьба, яка почалася ще в часи колонії, була так чи так підтримана колоніальною владою.
Тобто, ну, отже, десь ці проблеми залишаються і ті виклики залишаються. І небезпека є в тому, наприклад, говорить Снайдер, що можна спробувати вирішувати ці проблеми так же помилково, як їх почав вирішувати Гітлер. В чому була проблема Гітлера, на думку Снайдера? В тому, що він змішав науку з ідеологією і політику з ідеологією, тобто з тією своєю, значить, візією біологічною такою всесвіту. І фактично таким чином він заперечив і науку, і політику як такі, а залишив тільки оцю свою таку біологічну візію боротьби за виживання. Але насправді ті проблеми, які були для Гітлера такими важливими, наприклад, от вирішення там проблеми продовольства, то їх можна було вирішити вже в той час, і її починав вирішувати за допомогою науки, там всі ці біотехнології, які дозволяють підвищувати врожайність там, і так далі. І насправді можна йти зараз цим шляхом, так? І Снайдер говорить, що дуже важливо це зберігати цю автономію науки від політики і ідеології, і автономію політики, скажімо, від науки і від інших сфер. Тобто так, це така перша річ, на якій він наголошує. Друга річ, яка України безпосередньо стосується, те, що ми бачимо повернення певних таких практик, пов'язаних з Голокостом, це спроба етнізації конфліктів і есенціалізації, скажімо, певних етнічних ідентичностей. Так? Те, що Гітлер використав як виправдання для анексії, скажімо, Чехословаччини в 38-му році, так, то саме Путін робив для виправдання анексії Криму в 2014 році. І відповідно,
Говорячи про російськомовне населення України, наприклад.
тобто тут Снайдер говорить, що дуже важливо уникати цієї есенціалізації етнічних ідентичностей і взагалі будь-яких таких конфліктів. І під цим кутом зору, власне, ця книжка є таким гарним скажімо, застереженням так, щодо того, як може ситуація розвиватись далі в Східній Європі. І очевидно, що вона вже писалась в той самий період, коли ця ситуація вся розгорталась в Україні в 2014 році, бо, власне, текст завершувався в 2014 році, і я тоді мав нагоду зі Снайдером багато спілкуватись. І я бачив, як, от, скажімо, виникнення тієї зони бездержавності в Україні після Майдану, власне, так, короткий період був, коли був брак державної влади, як дійсно от це також сучасні події допомогли Снайдеру подивитись інакше на події Голокосту. Так? І з одного боку, з другого боку, потім Голокост дозволяє нам краще побачити, що відбувалося в Україні у 2014 році, чому в той короткий період в Східній Україні люди починали себе поводити так, якби вони ніколи не поводили, якби була ця державна влада, якби поліція там працювала так, як вона працювала завжди. Тобто багато чого просто не відбулося, так? Але був цей короткий період і, відповідно, сталося те, що сталося.
Чи було зроблено уроки після трагедії Голокосту, на думку Тімоті Снайдера? Дивлячись на сучасний світ, можливо, він центрується на досвіді Штатів, можливо, на досвіді європейському чи українському, як ми вже згадували про Україну в контексті його рефлексії.
Ну, очевидно, що якщо ми говоримо про Захід, і Снайдер це визнає, багато уроків було винесено і багато зроблено для того, щоб пам'ятати про Голокост, про те, що для того, щоб якби він залишався таким, значить, орієнтиром для того, щоб never again, так, щоб ніколи чогось подібного не сталося. Але є от певні речі, які, на думку Снайдера, все-таки недостатньо осмислені, і вони не дозволяють адекватно побачити на певні сучасні виклики на Заході. Я про них вже сказав про деякі. Очевидно, якщо ми говоримо вже про український контекст, то тут ситуація інша. Тут навіть ті такі обмежені уроки, фактично висновки з того, що сталося, ще не зроблені. І навіть на рівні розуміння, що насправді сталося, і якою була залученість, якою була роль українців або різних груп українського населення в Голокості, тут не можна сказати, що вже поставлена крапка, і ми можемо дати всі такі остаточні відповіді, так? Але очевидно вже те, що сучасні дослідження дозволяють говорити, що українці були не лише жертвами нацистської політики, так само вони не були лише праведниками, які рятували євреїв під час Голокосту. Але частина українців брали участь у винищенні євреїв різними способами, хтось там їх збирав і привозив на ті місця, менше там брали участь у розстрілах, хтось брав участь у погромах, а частина українців потім скористались тим, що з єврейського майна чи в різні інші способи з наслідків Голокосту. І тому очевидно, що нам, і ця книжка, я сподіваюся, стане таким стимулом для того, щоб ця тема ще більше стала центральною для наукових досліджень, для публічних дискусій, бо допоки ми не переосмислимо і не візьмемо відповідальність за те, що сталося, буде дуже важко збудувати таке здорове суспільство в сучасності, ну і побачити адекватно виклики багато, які стоять перед нами сьогодні також.
Володимир Склокін, доцент Українського католицького університету, науковий редактор книжки, яка була в центрі нашої розмови сьогодні у програмі «Зустрічі». Нагадаю, ми говорили про нову книжку Тімоті Снайдера «Чорна земля. Голокост як історія і застереження». Нова ця книжка для українських читачів, оскільки вона щойно вийшла в перекладі українською мовою. Тож ті, хто за попередні 3 роки з часу виходу цієї книжки англійською мовою ще не встигли її прочитати, мають можливість відкрити цей новий погляд на таку велику трагедію ХХ століття, як Голокост. На цьому ми завершуємо програму. Нагадаю, ви слухали програму «Зустріч». Вона виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». У студії працювала Ірина Славінська. Це Громадське радіо. Наш девіз. Слухайте, думайте.
Зустрічі. Програма про українську програма про українсько-єврейські взаємини.